Доброго ранку, діти! Не ледачі ростемо, руки в нас умілі, будем зміною батькам в кожнім добрім ділі. В країні нашій стільки справ, і все таке цікаве, і я ще досі не обрав, яка найкраща справа. Літак між хмарами водить, у шахті працювати, хліба ростить, сади садить, будинки будувати. Просторі стеляться шляхи, навкруг широкий обрій. Нам все відкрито у житті, аби учились добре. Мабуть, ви вже здогадалися, що мова сьогодні піде про професії. Кажуть, що вибір професії – це друге народження людини. І від того, наскільки влучно ти обереш свій життєвий шлях, залежить, яке місце в суспільстві ти будеш посідати. І хоч зараз ви ще зовсім маленькі, але вже мрієте про те, ким станете, коли виростете, яку професію собі оберете. А що ж таке професія? Професія – це робота, яку людина обирає для себе, справа, якою людина займається в житті. Ось нам сьогодні прийшло два листа. Послухайте, будь ласка, їх і скажіть, від людини якої професії вони надійшли. Перший лист. Рівно цеглу вкладає, дах старанно покриває, каменяр і покрівельник носять назву. Що за професія? Вірно, будівельник. Другий лист. Прийдуть до школи діти малі, там їх зустрінуть. Хто? Вірно, учителі. Будуть навчати, читати, писати і один одному допомагати. А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Назви професії». Я вам пояснюю функції тієї чи іншої професії, а ви називаєте відповідну професію. Так. Давайте ось, наприклад, перше. Праця, яка організовує побут людей. Що це можуть бути за професії? Це двірники, слюсарі, продавці, будівельники, електрики. Інтелектуальна праця. Думайте уважно. Так, це вчителі, вихователі, вчені, інженери. Праця, що забезпечує здоров'я. Це лікарі, медичні сестри, так, аптекарі, фармацевти. Праця на транспорті.
Це пілоти, водії, машиністи, капітани, так, на кораблях. Праця, що забезпечує харчування. Так, це пекар, кухар, офіціант. А праця, що забезпечує розваги. Це режисер, музикант, клоун, артист, аніматор, так? Діти, а що було б, якби якоїсь професії не існувало? Вона зникла. Кожна професія дуже важлива і не має непотрібних, так? Кожна має своє місце і свою функцію. Зараз я вам буду називати дії того чи іншого предмету, а ви відгадаєте, кому він потрібний. Ним малюють, він потрібен художнику. Що це? Вірно, пензлик. На них зважують продукти харчування, вони потрібні продавцю. Так, це ваги. З неї виготовляють тістечка, торти, пироги. Воно потрібно пекарю. Так, борошно. За допомогою їх перукар робить різні стрижки. Так, це ножниці. Молодці, справилися з завданням. А розкажіть мені, будь ласка, ким же мрієте ви стати, коли подорослішаєте? Чекаю ваших розповідей. До наступних зустрічей. До побачення!